Гарно, да, за СТБшку я поступив чи ні? Чи як пацюк? Лайк поставив, дякую, Скар. Давай, Євгеній, давай. Де СТБшка пограла, да. Каточок і все. І в ангарчик. В гараж. Так, заряджаємося тоді. Заряджаємося. Ух ти ж, блін. Як вам? Як вам роздача? Гарно, правда? Фош роздає, капець, тут зведення ідеальне майже. Гарно, як пацюк. А є пацюки гарні чи ні? Погнали, вб'єм цих коників всяких. 705-х. А СТБ сама винна? Ну да, він поїхав. На що він сподівався на СТБ, я не знаю. Ну він не очікував мене тут побачити на фошу. Бо Фонді руснява, да. Як виявилось, прикиньте, Фонді співпрацювало з цим, з якимись там російськими компаніями. От і все, от і бахнули. А з цього навіть стрімери не знали, прикиньте. Я взагалі не знав, не міг очікувати, що воно так може бути. От як воно виявилось. Жить. Хорош, хорош. Привіт, Сепчик, здорово. Звісно, є гарні пацюки. Привіт, Алінка. Пацюки гарні? Ой, не знаю. Щось я не бачив гарних пацюків. Дякую, Сепчик. Дякую. Привіт, почта. Ля, та за що я тільки в бій зайшов і не доїхав до гори знову в ангар. А це ти на СТБ був? На СТБшці був? Ой-ой-ой, ну вибачаюсь, тоді не хотів так. Без підписника вбив. Здоровчик, здорово, здорово.
Я в КД не буду йти, напевно. Нема сенсу, да? Де там антикока? Не свічусь. А де тоді вона? Питання. От вона. Пацюк який. 7300. Гарний бій, да? Привіт, Данил. Ту-ту-ру-ту-ту. Челендж на RT на стоковому дулі все? Та ні, BTC не все, просто не пішло сьогодні. Привіт, Данил, щось не пішло. Якщо барабан full роздам, то тут може й взяти мітки навіть. Ех, трошки не хватило. 8500 шкоди, 9955 суми. Який же цей фош жорсткий. Ой, жорсткий. Бідний почта, ну почта, ну випадково, да, не хотів тебе вбивати. Да, такі, які попадаються в мене у мишоловку, дійсно гарні. <laughs> Да. Що хотів спитати, після обміну серверів рандом якось змінився? Да, роз'їзди змінилися, неприємні роз'їзди стали. Так, 8500 і що? І